Під час недільних регіональних та муніципальних виборів іспанці нагадали владній Народній партії про хиткість її позицій. Попри те, що правоцентристи здобули перемогу із 27%, рівень їхньої підтримки був найнижчим за останні 20 років. У Мадриді громадянська платформа «Ahora Madrid», яку підтримує і ліва політична сила «Podemos», здобула лише на один мандат менше, ніж владна партія. Зараз стало зрозумілим, що більшість виборців голосували за зміни. Ці люди прагнуть змін, заявила лідерка партії Мануела Кармена, яка може стати мером, якщо об'єднається із соціалістами. Народна партія Маріано Рахоя здобула в Мадриді 21 крісло, тоді як партія Кармени – 20, а соціалісти – 9. Зі столиці Іспанії передає наш кореспондент Карлос Марласка.
Está por todo lo alto aquí en la madrileña Costa de Mollán para celebrar que Manuela Carmena ha conseguido arrebatarle la mayoría absoluta al Partido Popular.
На вулицях Мадрида справжнє свято. Люди відзначають перемогу Мануели Кармени, яка поклала край абсолютній більшості Народній партії в мерії.
Que parezca
Тепер чекатимемо на коаліційні переговори. Але те, що для іспанської столиці почалася нова ера, зрозуміло вже зараз.
claro es que una nueva
Кандидат на посаду мера Мадрида від Народної партії Есперанса Агіре на запитання журналіста про те, чому правоцентристи здобули низький результат, назвала цілу низку причин.
La crisis económica tan larguísima que vivimos, que si bien se le ha dado la vuelta y estamos en ese momento, de la curva hacia arriba, sigue siendo real, sigue habiendo mucha gente en el paro.
Фінансова криза, що тривала надто довго, але на цей час вже майже завершилася. Темпи інфляції, яка зараз відчутно зменшилась, але й досі є справжньою проблемою і залишила позаду багато безробітних, а також корупція, рівень якої безсумнівно зростає, пояснила вона.
La corrupción nos pasa factura.
Барселона теж святкує перемогу лівих партій. Громадський рух «Барселона Енкому» подолав націоналістів і здобув 11 мандатів у мерії, де тепер головуватиме Ада Колау. Активістка обіцяє покласти край примусовому виселенню з помешкань тих іспанців, що не в змозі сплачувати банкам кредити.